Як президент США Джо Байден не дозволив Збройним силам України знищити найкращі московські військові літаки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати власне свіжу статтю в виданні Forbes, статтю, яку вже розтиражували і українські медіа, і світові. Стаття вийшла під заголовком: Україна мала шанс підірвати найкращі військові літаки Росії на польоті. Білий дім сказав ні, і тепер надто пізно. Україна все ще завдає ударів по російських аеродромах, але вони стають, але лише менш руйнівними безпілотниками. Ось такий заголовок та підзаголовок цієї статті. І, власне, в статті автор Девід Акс розглядає ситуацію, яка виникла під час повномасштабної війни і тривала кілька місяців. Впродовж кількох місяців українські чиновники вимагали від своїх іноземних союзників дозволу використовувати найкращу надану зброю, зокрема потужні балістичні ракети, щоб вразити російські військові літаки, які стояли просто неба на аеродромах всередині Московії за короткий час польоту до українських міст. І протягом кількох місяців українські союзники заперечували, посилаючись на ризик ескалації, оскільки ширша війна Росії проти України триває двадцять дев'ятий місяць. Відчуваючи нетерпіння, українські війська посилили свої атаки на найбільш вразливі російські аеродроми, суворо розгорнувши боєприпаси українського виробництва. В суботу українські безпілотники вдарили по авіабазі Морозовськ на півдні Росії за двісті миль від лінії фронту на сході України. За даними Головного управління розвідки, в результаті нальоту безпілотника було знищено винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, пошкоджено ще два Су тридцять чотири і спалено склад боєприпасів. Цілком може бути, що на тому складі боєприпасів, між іншим, були каби, які, як пише автор в цій статті в виданні Forbes, дуже суттєво змінили перебіг війни. Це не перша атака на Морозовськ, але одна з найруйнівніших. Однак це гірка перемога українців. Здійснювати подібні рейди стає все важче, оскільки росіяни передислокують свої військові літаки на менш вразливі бази. Очевидно, чого добивається українська розвідка. Націлившись на Морозовськ та інші аеродроми поблизу російсько-українського кордону, вони сподіваються знищити ключові елементи російської кампанії плануючих бомбардувань, військові літаки, які несуть бомби, ну а також, власне, самі бомби. Далі аналізується якраз вплив кабів стосовно того, що їх запускають з літаків, стосовно того, наскільки вони руйнівні, деякі з них вагою понад три тонни. В щодня московська армія скидає близько сотні. На жаль, в міському середовищі їх велике та часте використання є дуже ефективним, повідомляє аналітична група Frontelligence Insight.
Незважаючи на те, що вони часто неточні, самого корисного навантаження достатньо, самого корисного навантаження достатньо, щоб зруйнувати або серйозно пошкодити будівлі, навіть якщо КАБ не влучає в ціль безпосередньо. Коли будівлі руйнуються, підземні підвали затримують людей всередині, унеможливлюючи рятувальні операції, особливо коли московити проводять атаки подвійним і потрійним чином. Як руйнівна зброя для міст, КАБ була вирішальним чинником практично кожної недавньої перемоги Росії по всій лінії фронту протяжністю сімсот миль. В минулому, як у битві за Бахмут, іноді російській артилерії потрібні були дні, щоб пошкодити будівлі настільки, щоб змусити захисників відступити, пояснив Front Intelligence Insight. Тепер цілі будівлі можуть зруйнуватися за секунди, роблячи їх марними для оборонних цілей. Головним пріоритетом уряду в Києві є притуплення кампанії плануючих бомбардувань шляхом знищення бомбардувальників, бомб або і того, і того. Була рідкісна нагода завдати серйозного удару по інфраструктурі на початку цього літа, коли сорок сьомий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк військово-повітряних сил Росії поставив десятки Су тридцять чотири із приблизно сотні, які всього є на озброєнні у московської армії, відкрито на Воронезькій авіабазі Малишево на півдні Росії в ста милях від кордону з Україною. Воронезьке Малишево є досить добре захищеною базою, тому українці просили дозволити обстріляти цю базу своїми найкращими ракетами армійського тактичного ракетного комплексу американського виробництва. Адміністрація президента США Джо Байдена сказала «ні». Наша політика не змінилась, сказав журналістам минулого місяця Джейк Салліван, радник Байдена з національної безпеки. Як і раніше, Україна матиме право обстрілювати цілі з ATACMS лише в окупованій Росією Україні. Ну і так далі. Фактично про цей епізод. Мова йде про десятки. Дехто пише, що більше тридцяти Су там було в якийсь момент часу, ну не одночасно, але в цілому дислокація. Навіть якщо це було двадцять, двадцять з чимось, це був би дуже-дуже серйозний удар. сто миль. Дуже невелика відстань від кордону. Адміністрація Байдена сказала ні, тому що боїться ескалації. Ви знаєте, війна в Україні, напад Московії на Україну, стурбованість Заходу, допомога, вона показує страшний кровавий цинізм. Цинізм на нашій святій українській крові. Це черговий епізод цього цинізму. Проте є певні логічні запитання, які я хочу посіяти у вашій свідомості. Якщо Байден так боїться до цього часу ескалації, хоча вже те, що зробили московити з нами, скільки сотень тисяч було знищено, що відбулося в Маріуполі, звірства Ірпінь, Буча, Гостомель, удар по Охматдиту нещодавний, ну то ескалація якби має місце, тільки в цій ескалації вмирають саме українці. Але Байден боїться ескалації. А що буде з підтримкою України?
От є теперішні тенденції, куди привела нас війна, куди привела нас теперішня кількість наданої зброї, наданих ракет. От ми прийшли туди, куди прийшли. Байден боїться ескалації. А що буде далі, якщо теперішні тенденції збережуться? Ну от продовжте їх на рік часу, наприклад. По кількості особового складу, по кількості техніки, по кількості ракет. Навіть по переданих літаках еф шістнадцять, і зараз передаватимуть протягом року ще. Я про це зніму окреме відео про еф шістнадцять, бо вони все-таки матимуть певний вплив, але який? І скільки нам їх передають? Так от, куди нас приведуть ці тенденції? І ве пе ка Росії, яке працює в три зміни і виробляє більше снарядів, ніж весь західний світ. Північна Корея Кім Чен Іна передає, з Іраном відносини. Китай нібито і старається дружити, торгувати з усіма, заробляти з усіма, але все рівно до Московії він десь трошки ближче. Хоча в якийсь момент часу я впевнений, що він без будь-яких сумнівів відкусить кусок Сибіру і не тільки, те, що вони називають своїми етнічними територіями. Але повернемось до України, до ситуації. Куди нас ці тенденції приведуть? Чи чули ви від Байдена слово «перемога України»? Ми будемо підтримувати стільки, скільки треба. А скільки треба? А треба, щоб що? Щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого, чотирнадцятого, там без Криму, двадцять другого. Чи скільки буде треба? От де воно розміщено, ото скільки треба. Знову ж таки, якщо Байден боїться ескалації, то в будь-який момент часу, будь-який успіх України, Путін руками говорящих ідіотів з розряду Медведєва і компанії, які погано закусують, починає казати, все, ескалація. Починає весь час говорити про західну зброю, про ще щось, якої там може і не бути. Але він починає про це говорити і каже, все, використовуй ядерну зброю. І Байден такий зразу, ні, ми боїмося ескалації, зупинись. І як минулого тижня чи позаминулого тижня була новина про те, що міністр оборони Московії Білоусов жалівся міністру оборони США Остіну на те, що українці готують якусь спецоперацію на території Росії. І Остін позвонив Україні і сказав, ні, ви цього не робіть. І зі свого боку запевнив, що американські чиновники цього не знають. Забули такий епізод? А про нього писала глобалістична преса. Або ще один епізод, як себе Байден поводив на початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, як він чекав? Порівняйте, як себе поводив Борис Джонсон, як себе поводили поляки, як себе поводили балтійські країни, Швеція, Норвегія, Данія, Голландія, від яких, до речі, ми першими отримаємо саме еф шістнадцять, вже отримали.
А як поводив Байден? А потім через деякий час виявляється, що Бернс, директор Ц Р У, зустрічався з Наришкіним. І про щось там домовлялись. Хоча раніше казали, ні, та ви що, та то конспірологія, що ви розказуєте? А потім вся західна преса, в першу чергу глобалістична преса, яка підтримує тих самих демократів, про це сама розповіла. Правда, старалася подати, що це максимальне досягнення. Я це все розповідаю для того, щоб у вас в голові були певні запитання, і для того, щоб у вас не було ілюзій стосовно цинічної, кровавої геополітики, об'єктом і жертвами якої є зараз український народ. Ми є об'єктом. Ми перестанемо бути об'єктом і жертвами тоді, коли станемо суб'єктом. Але це не тема сьогоднішнього відео. І ці тенденції, які є зараз, вони нас вбивають. І розтягнуті в часі, якщо нічого не зміниться, вони нас таки доб'ють. Це означає, що їх треба змінювати. І це треба усвідомлювати. Але не тільки, власне, позицією, критикою позиції Байдена, його адміністрації, мені хочеться доповнити сьогоднішній ефір. сто-двісті миль від кордону України. Тобто скільки? До двохсот кілометрів, до чотирьохсот кілометрів. А де українські ракети? Скільки ракет в нас було до роззброєння? Ми ж під час ядерного роззброєння віддавали і звичайні ракети, і бомбардувальники, і так далі. Гаранти безпеки. Жоден ні президент, ні виконуючий обов'язки президента Турчинов, ні Зеленський, ні Порошенко не запустили Будапештський меморандум. А ми мали вимагати від підписантів саме вимагати допомоги. І ця допомога повинна мати в тому числі економічний аспект. Бо та вся наша зброя, і літаки, і ракети, ну, це ж е, їхнє виробництво дуже багато коштує, і безпеку, безпеку вони гарантували. На нас би не напали, якби ми не були слабкими. І в цьому місці мені дуже хочеться згадувати цих всіх гнид, починаючи з Кравчука, з Кучми, але не тільки їх. Величезна кількість падлюк, які доклалися до нашого роззброєння, які Кравчука цілували в задницю і казали: Леонід Макарович, ви молодець, на вас тиснуть, але ви правильно робите, що ми відмовляємося від ядерної зброї. Серед тих падлюк є в тому числі і покійний Драч, якого нам патріотом малюють просто нема куди. Але він відіграв свою диявольську роль в ядерному роззброєнні України. І ще багато є таких, знаєте, важливих нюансів, на яких нам не акцентують увагу. А дехто з тих, хто підтримував ядерне роззброєння України, в Верховній Раді про це говорив, голосував за відповідні рішення, вони зараз малюють себе, ну таких патріотів просто нема куди.
Добре ядерне роззброєння. В П К впродовж тридцяти років знищувалось. Українські конструктори, все, що пов'язано з ракетами, з літаками, ну це геніальні люди. Дійсно, всі польоти в світі зв'язані з генетичними українцями. І наше В П К тридцять років вбивали. А скільки в нас було проєктів ракет, які б'ють на кілька тисяч кілометрів? Навіть після дві тисячі чотирнадцятого року такі проекти були. А скільки випустили таких ракет? А скільки випустили Нептунів? Там кричать дуже сильно, Порошенко Нептуни випускав. Та, правда? А почалося це при Порошенкові чи раніше? Гроші виділились на програму. Добре, але якщо при Порошенкові закінчилось, то скільки ж випустили тих Нептунів? Інших ракет, які пропонували запускати в серійне виробництво, які могли б бити на п'ятсот кілометрів і більше. Скільки ми випустили? Так причина в чому? Нападати тільки на Байдена? Байден чому ми ще не в НАТО? Чи все-таки розуміти природу внутрішнього ворога? Зовнішні сили, вони будуть працювати в своїх інтересах. Нам треба розуміти їхню поведінку. Нам треба її достойно оцінювати. Але на кого має бути спрямована перша наша критика? На зовнішніх, які нам і так насправді допомагають, хай не в тих обсягах і не так, як це. Чи на тих, хто всередині вбиває Україну, вбиває українців, грабує, ліквідовує державність зараз через ліквідацію економічного базису, через розпродаж землі і надр. <clears throat> Хто для нас є більшим ворогом? Задумайтесь над цим. Чи можемо ми протистояти успішно зовнішнім ворогам, поки такі гниди сидять в Києві? І так, ми між молотом і наковальнею. Зовнішній ворог нікуди не дінеться. Фронт буде. І зберегти державні завдання номер один. Це треба усвідомлювати. Водночас ми маємо розуміти, що без повного демонтажу кланово-олігархічної системи українцям не вижити. Залишиться територія з вивіскою «Україна», якою так і будуть керувати не українці, а українці на тій території будуть в резервації вдягати вишиванку, говорити українською мовою, співати сумних пісень, як нам не щастить. Раз в п'ять років постійно обираємо дегенератів, які нас вбивають. Ох, яка нелегка наша доля. Поспівали і все класно. І вже на завершення хочу знову-таки переключитися на американську політику. Знаєте, яка шизофренія в українських головах створена з допомогою медіа? Медіа, левова частка яких сидить на грантах. А гранти роздають ті ж самі демократи, глобалісти-демократи. І вони формують той образ, який потрібен. І от в нас є дуже-дуже проукраїнські демократи, дуже антиукраїнські, проросійські республіканці.
Тільки факти свідчать про зовсім-зовсім інше. Ну, якби ядерне роззброєння Клінтон демократ, чотирнадцятий забрали Крим, підпалили Схід, Обама демократ, повномасштабний напад Байден демократ. Чомусь при проросійському Трампі Путіну, напевно, було би набагато зручніше зробити цей напад, але цього не сталося. Це не означає, що Трамп буде проукраїнський, якщо стане президентом. Він буде захищати інтереси своїх груп. Це я акцентую увагу на тому, що треба вірити фактам в першу чергу. Але я не про цю шизофренію хотів сказати. Мені дуже подобається, як в українських патріотах, у людей, яких дійсно щиро, на мою думку, болить все, що відбувається, як в них поєднуються абсолютні протилежності. Як вони зараз тішаться, як дурний цвяшком Камала Харріс, передвиборча кампанія, там якісь інформаційні вкиди йдуть і так далі. І водночас при цьому вони негативно оцінюють, так само, як і я, весь той окультний сатаністський шабаш на Олімпіаді, до прикладу. Всі ці гендери, ел ге бе те, бе ел ем і так далі. Вони його оцінюють дуже негативно, а Камала Харріс кричать «Слава!». Люди, та ж прочитайте щось про американську політику. Прочитайте, чим основним займається, власне, та ж сама Камала Харріс, як вона пропагує ті ж самі ел ге бе те, всі ті цінності, які насправді є виродженими антицінностями і так далі. Хто, зрештою, стоїть за цією пропагандою, за руйнуванням інституту сім'ї? І ви побачите, хто стоїть, які сили, кого ми, я називаю глобалістами там і так далі. Як ви одночасно можете це засуджувати, це підтримувати? Хоча це одне і те саме, з однієї тієї самої точки походить. Це ж шизофренія, шизофренія. І знову ж таки, як потрібно по-достойному оцінити журналістів, псевдоекспертів, політиків там і так далі, які ту шизофренію породжують. Ну, насправді, в людей немає інформації, вся інформація, яку вони отримують від таких журналістів. Журналісти, отримуючи зарплату з одного джерела, це джерело хвалять, і все, що з нього виходить, це все дуже добре. Всі ті антицінності, і тут ви зараз, от ви прихватизували в дев'яностих, почали прихватизацію заводів. Ну, ви бачите, як ви прекрасно зажили. От зараз продайте землю і надра, енергоатом продайте, Укрзалізницю продайте, все, що лишилося, продайте. Вони ж це нам нав'язують. Але це йде з того самого центру. Ну, значить, це дуже добре, правда? Надзвичайно добре. Так от, як їх оцінити? З відкритими ворогами все просто, все зрозуміло. Там Путін, московська армія. Ну, це такі, ну, ну що, що тут може бути незрозуміло? Хіба можна вести якісь суперечки стосовно сатаністичної природи тих, хто очолює там Кремль?
Стосовно цього можна там. Наскільки вони там близькі до окультизму, там ще чогось, але сама їхня природа сумнівів не викликає, їхня ворожість до українського народу так само. А от з такими друзями нам же ж тих навіть експертиків, журналістиків малюють патріотами, вони ж там розказують, вони ж аналітику дають. І смішно, коли люди, які стоять більш-менш на націоналістичних позиціях, поширюють всяких таких, як Портніков там і компанія. Вам що, пороблено? Та хоч трохи думати головою треба. Ну, якийсь такий болючий в мене коментар зараз, але дуже важливий. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це насправді дуже важливо. В такий спосіб більша кількість українців отримуватиме правдиву інформацію. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.